Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваші справи? Чудово! Дітки, склалися такі обставини, що ми з вами змушені працювати через наші телефони та комп'ютери. Але я запевняю вас, що вам не потрібно сумувати, адже щодня ми з вами будемо зустрічатися і проводити весело час. Тому пропоную вам налаштуватися на гарний настрій і зробити разом з вами нашу маленьку рибку. Хто пригадає, як ми робимо рибку? Так, молодчинки, за допомогою наших рук совуємо наші щічки до серединки. Так, і ще раз. Так, а тепер рибка спробує щось сказати. Спробує сказати привіт. Привіт. Так, мої хороші, ось класно, як у вас вийшло. А зараз давайте з вами послухаємо, хто ж це до нас завітав і щось нам заспівав. Приготували свої вушенятка. Ану, уважно слухайте, хто це з нами розмовляє. Так, мої хороші, ви впізнали, хто це? Це пташечка, горобчик. Давайте всі разом повторимо. Горобчик. Так, ось ви можете його побачити на картинці. І саме сьогодні він завітав до нас у гості, щоб разом з вами весело провести час. Так, отож ще раз, як зветься ця пташечка? Горобчик, молодчинки. А зараз, дітки, давайте з вами відправимось на лісову галявинку і послухаємо, що ж за птахи там літають. Отож, дітки, давайте разом з вами зараз упізнаємо, які ж пташечки літають на цій галявинці. І давайте послухаємо голос першої пташечки. Що це була за пташечка? Так, правильно, це наш горобчик. Ось ви можете його побачити. Так, тепер наступна пташечка. Як ви гадаєте, що це за пташечка може бути? Так, давайте ще разочок послухаємо.
Хто здогадався? Ця пташечка називається голуб. Голуб. Ось ви можете його побачити на картинці. Так, молодці, давайте наступну пташечку послухаємо. Як ви гадаєте, що це була за пташечка? Давайте ще разок послухаємо, як вона говорить. Що це за пташечка? Це ворона. Ворона. Так. Також можете побачити її на картинці. А хто мені скаже, якого кольору ця пташечка? Правильно, вона вся чорного кольору. І навіть її дзьобик теж чорного кольору. Молодці. І давайте послухаємо голос останньої пташечки. Як ви гадаєте, що це за пташечка? Це синичка. Ця пташечка прилітає до нас взимку. Давайте послухаємо ще раз, як говорить синичка. Так, молодчинки, дітки. Давайте зараз з вами повторимо всіх пташенят, яких ми щойно згадали. Ось хто це зображений на картинці. Це горобчик. Молодці. А це хто? Правильно, це голуб. Добре, наступний. Це ворона, молодчинка. І остання пташечка. Це синичка. Добре. Дітки, а хто мені скаже, якого кольору синичка? Так, жовтого, білого та чорненького. Молодчинки. А зараз давайте разом з вами складемо маленьку розповідь. Я читатиму вам речення, а вам треба буде їх доповнити. Я буду вам допомагати. Ви готові? Тож давайте розпочнемо. Настали холодні дні. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На подвір'ї ми побачили багато Хто прилітає взимку на наше подвір'я? Птахи, молодчинки. Туди прилетіли горобчик, далі голуби, добре, ворони, так, і синички. Горобчики цвірінькали. Як цвірінькали горобчики? Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Так, ану всі повторили. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Добре. Ворони кричали. Як кричали ворони? Карр, карр. Так, всі повторили. Карр, карр. Молодчинки. Голуби воркотали. Гуль-гуль-гуль. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Гуль-гуль-гуль-гуль. Так, не чую. Молодчинки. Синички співали. Ців-ців-ців. Ців-ців-ців. Так, добре. Пташки шукали зернятка. Так, пташки шукали зернятка. Ми годували пташок насіннячком, ягідками, крихтиками хліба. Так, молодчинки. Так, отож, дітки, яких пташечок ми зустріли на галявинці? Так, горобчика, ворону, голуба та синичку. Молодці. А хто мені скаже, як взимку люди можуть піклуватися про птахів? Так, вони можуть робити годівнички та насипати туди пташечкам їжу. А яку їжу насипають пташечкам, ми з вами щойно говорили? Так, це може бути насіннячко та крихтики хліба. Молодчинки. Дітки, наш горобчик хоче поїсти. Давайте разом з вами виготовимо для нього годівничку і зробимо для нього їжу. Але не забувайте, що взимку варто висипати крихтики хліба не у смітник, а пташеняткам у годівничку. Або просто на сніжок посипати. Пташечки прилетять та їх з'їдять. А зараз підготуємо наші пальчики до роботи і ходімо працювати. Дітки, сьогодні ми з вами виготовлятимемо годівничку для пташенят. Для цього нам знадобиться половинка паперу А чотири будь-якого кольору, який ви забажаєте, а також смужечки з паперу. Ось такого розміру, трішечки товстенькі. Їх нам знадобиться три штучки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Молодчинки. А також вузенькі стрічечки. Ось, давайте порахуємо, скільки стрічечок таких нам потрібно. Один, два. Молодці. Так, а давайте з вами подивимось, яка стрічечка ширша. Так, ось ця, а яка стрічечка вужча? Правильно, ось ця, молодчинки. Так, а також нам знадобиться клей. Не забувайте, дітки, що клей ми використовуємо економно, тобто трішечки, щоб не замастити наш малюночок і щоб нам вистачило клею на наступні наші вироби. Так, дітки, беремо наш папірець, змащуємо клеєм всі наші частинки і приклеюємо найперші. Беремо спочатку вузенькі стрічечки і ось так їх приклеюємо. Одна стрічечка, тепер інша стрічечка. Ось так. І не забувайте міцно їх прижати, притиснути пальчиками. Так, тепер беремо одну широку стрічечку і приклеїмо її знизу. Ось так. Міцно прижимаємо її пальчиками. Так, тепер беремо іншу стрічечку і приклеїмо її ось так. Так, є одна стрічечка, тепер беремо іншу товстеньку стрічечку і приклеїмо її ось так, щоб кутики наші зійшлися. Ось так. Ось. І у нас з вами вийшла ось така годівничка для пташенят. Дітки, а вам я пропоную погодувати пташенят на вулиці, насипати їм крихтики хлібу або насіннячко. Ви великі молодці. Ну що, дзвіночки, вам сподобалось годувати пташенят? Так? Тому, дітки, я сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей! Зустрінемось у наступному відео. До побачення!